Рада вітати вас у вечірній студії телеканалу Tysa один. Вже традиційно о цій порі ви дивитесь програму «Соціальні ініціативи». Сьогодні основну увагу зосередимо на питаннях будівництва доступного житла, розказуємо про деякі аспекти життя багатодітних сімей, озвучимо головні меседжі керманичів держави щодо соціально незахищених верств населення. Про це та інше наступні двадцять п'ять хвилин вашої уваги. Отже, почнемо із нових і добрих справ. Ужгород поповнив список міст, які активно працюють над реалізацією державної програми «Доступне житло». Новий чотирирівневий будинок в обласному центрі готовий до експлуатації. двадцять вісім сімей можуть стати власниками помешкань у новобудові. До слова, шістнадцять квартир реалізують за державною програмою «Доступне житло», половину з яких уже придбали. Середня вартість – п'ять тисяч гривень за квадратний метр. Оглядини нового житлового будинку провів Роман Сов'як.
Сергій – щасливий власник однієї з квартир щойно зданого в експлуатацію будинку. Всього в новобудові двадцять вісім помешкань, частина з яких віддана під державну програму «Доступне житло». Саме за цією програмою квартиру отримав і Сергій.
Мои эмоции, ну, что могу сказать, дом э, построен с душой. То есть это чувствуется. Вот э, м, цветы, которые перед ним посадили у входа, это вот детская площадка, дорожка. И вообще куча таких нюансов, которые, ну, не делается за деньги, это делается с душой, мне кажется. Потому что перед покупкой э, мы смотрели много домов, вот, и должен сказать, что этот в корне отличается от других.
Програма «Доступне житло» в Україні діє вже майже чотири роки. Вона успішно працює і на Закарпатті. Майже всі квартири в цьому будинку вже мають власників.
Всі квартири майже вже мають своїх мешканців. Сьогодні ви бачили, були присутні, вручалися ключі мешканцям. Майже всі ці квартири по програмі «Доступне житло».
Біля будинку по вулиці Харківській, дев'ятнадцять вже збудували автостоянку та дитячий майданчик. Сам будинок максимально вписано в середовище. Як стверджують проектанти, його виконали в альпійському стилі.
Будинок спроєктований в альпійському стилі, тобто архітектурне оздоблення, ви бачите, що він відрізняється від багатьох будинків по місту Ужгороду. Значить, архітектурне оздоблення, покрівля, значить, підкоси, бачите, облицювання каменем, благоустрій виконаний кругом, значить, ну, гірський стиль, альпійський, який найбільше підходить до карпатського регіону.
Будинок вже готовий до заселення, щоправда, всередині потрібно провести ремонтні роботи. Однак це можливість для власників обрати індивідуальний інтер'єр. Також змінювати можна і внутрішнє планування. Навіть на такій стадії готовності до будинку проведені всі комунікації, включно з супутниковим телебаченням та інтернетом.
Газ, который он уже подключен, газ уже находится на, на кране здесь около здания уже. Только с появлением жильцов э, они заключат договор, проходит, соответственно, технические э, э, инструктаж, который там надо для, по газу, и пустить газ в доме. Так само и по воде.
Забудовники пропонують охочим одно- та двокімнатні квартири. Також є можливість купити квартиру з мансардою, що по суті робить таке помешкання двоповерховим. Середня вартість житла п'ять тисяч гривень за квадратний метр.
Нині, за даними Мінрегіону, у черзі на отримання житла знаходиться понад один мільйон українців. У столиці не заперечують, це дуже велика кількість бажаючих, тому вирішити питання можливо лише через використання усіх діючих та альтернативних механізмів, йдеться у повідомленні. Державна іпотечна установа спільно із Національним банком України під головуванням Сергія Арбузова розробила проект програми, який дозволить громадянам отримати житло в оренду із подальшим правом викупу під три відсотки річних. Ця програма орієнтована насамперед на працівників бюджетної сфери, тобто вчителів, лікарів та інших соціальних груп, рівень доходів яких не дозволяє їм придбати окреме житло, у тому числі використовуючи класичний кредитний механізм. Проект уже погоджено з усіма профільними міністерствами, але щоб цей механізм запрацював, програма має бути прийнята постановою Кабінету міністрів. У разі позитивного рішення уряду можливо суттєве скорочення кількості черговиків, кажуть посадовці. У Києві нагадали, виконуючи соціальні ініціативи президента та уряду України, Державна іпотечна установа щоденно працює над пошуком нових механізмів, які дозволять громадянам поліпшити житлові умови. А вже наступного тижня ми поінформуємо вас, як просувається створення єдиного державного реєстру громадян, які потребують поліпшення житлових умов. Нагадаємо, Кабінетом міністрів було видано постанову, згідно з якою всі, хто претендує на доступне житло, обов'язково мають бути внесені до відповідного реєстру, формування якого планують завершити до першого жовтня. В Україні майже дев'яносто дві тисячі дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. За повідомленням уповноваженого президента з прав дитини Юрія Павленка, понад сімдесят п'ять тисяч дітей із числа всіх сиріт уже виховуються в українських сім'ях. Таким чином, послідовна політика захисту прав дітей-сиріт на виховання в сім'ї спрямовується на розвиток і підтримку національного усиновлення та інших форм сімейного виховання дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, звітує Юрій Павленко. Чиновник підкреслив, що на виконання соціальних ініціатив президента України у дві тисячі дванадцятому році вдалося досягти максимального розвитку прийомних сімей та дитячих будинків сімейного типу. Ті ж тенденції зберігаються і в першому півріччі дві тисячі тринадцятого року.
Зокрема, маму й тата у прийомній сім'ї та дитячому будинку сімейного типу знайшли тисяча сто тридцять сім дітей. У першому півріччі минулого року тисяча вісімдесят шість дітей, наголосив Юрій Павленко. Нагадаємо, в Україні розроблено національну стратегію профілактики соціального сирітства на період до дві тисячі двадцятого року. Відповідно до цієї програми активно долають сирітство і на Закарпатті. Про одну із сімей, яка взяла на себе неабияку відповідальність виховати нерідних дітей, і піде мова далі. Дивіться.
Кожна дитина повинна мати повноцінну родину, вважає пані Сільвія. У дві тисячі сьомому році у селі Ратівці Ужгородського району троє дітей з Чинадіївського інтернату знайшли сімейний затишок. Саме тоді сім'я Югас, маючи двох власних дітей, зважилася створити дитячий будинок сімейного типу. Милосердя та бажання допомогти перемогли всі сумніви та вагання, а підтримка рідних дітей додала впевненості.
Наш син тоді, як можна казати, так він вже був дорослим, він мав сімнадцять років, і він нам казав, коли ми ще це вже на кінець рішили, він казав, що мама, я в чому можу, я всьому буду вам допомагати. А моя маленька, вона ще сім років мала, вона дуже чекала, вона хотіла, щоб менші дітки були. Вона лише то дуже хотіла вже мати братів, сестер.
Першими створили дитячий заклад у селі Ратівці сім'я Леликачів. Вчинок молодого подружжя спонукав родину Югас створити власний. Зараз сім'ї живуть по сусідству, діляться спільними проблемами та обмінюються досвідом у вихованні.
У нас однакові проблеми. Ми можемо кожен день це розказати другим, порадитися чимось, чи легше стає, якщо я їм вискажуся, вони мені.
Адаптувати дітей у родину було складно, зізнаються батьки. Однак зараз, завдяки зусиллям та наполегливій праці, цю проблему вони подолали.
Їх тяжче виховати, воспитувати на, на щось, тому що вони сім-десять років навіть не відкриються перед тобою. Це не я кажу, це кажуть тренери наші, котрі роблять нам такі тренінги, спеціалісти кажуть це все. І ну, тепер уже ми доходимо до тих сім років, помаленьки, помаленьки. І тоді увидимо, може тоді вже легше буде.
Дитячий будинок сімейного типу Югасів – це велика родина, у якій зараз проживає десятеро дітей. Успіхам тут радіють разом, увагою наділені всі. Мирослава вже шість років виховується в родині. Запорука щасливої сім'ї – це насамперед підтримка один одного, каже дівчина.
У нас сім'я велика, тринадцять чоловік у нас. Е, є у, ну, прийомні брат і сестра, ми їх дуже любимо. Є ще прийомні п'ятеро, яких ми дуже любимо. Вони такі маленькі ще були, коли їх привезли, ми їх так полюбили. Якщо їм треба допомога, зразу до нас, кажуть, ну поможи, ну дай гратися. І ми так у місті дружимо, любимо їх, хоч важко чуть-чуть інколи, але ну, допомагаємо друг другу.
Своїх дітей подружжя Югас привчає до самостійності. Старші вже налаштовані здобувати освіту та прагнуть влаштувати своє вже доросле життя.
Арт-уроки для дітей. Ужгородський центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді надає комплекс соціальних послуг, серед яких правові, економічні, медичні, педагогічні та психологічні. Особливу увагу соціальні працівники приділяють саме психологічним аспектам, тому що тижня багатодітні родини та сім'ї, які опинились у складних життєвих обставинах, відвідують заняття з арт-терапії. Фахівці стверджують, що саме малюнок допомагає визначити психологічний портрет дитини. Завдяки цьому можна розпізнати її внутрішній світ. Детальніше про унікальну терапію дізнаєтесь із наступного сюжету.
Щотижня Ангеліна навідується в Ужгородський районний центр соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. За рекомендацією фахівців, батьки дівчини згодилися на арт-терапію для доньки, адже на цих заняттях дитина не лише розвиває творчий потенціал, а й відкриває себе як особистість. Для самої ж Ангеліни арт-уроки – можливість вдосконалити свої здібності в образотворчому мистецтві.
Малювати дуже подобається. Ну, інколи я дуже захоплююсь малюванням. Ми малювали багато цікавих речей: будинок, людину, дерево. Мені сподобалось. Це було досить цікаво і розважальна програма була.
Уроки малювання відвідують діти з багатодітних сімей та ті, що знаходяться під соціальним супроводом. Також у заняттях беруть участь родини, які опинилися в складних життєвих обставинах, та особи, рекомендовані соціальними працівниками. З малечею тут працюють як індивідуально, так і колективно. Основна тема арт-уроків – сім'я та відносини в ній. Дитячі малюнки та психологічні тести якнайкраще відображають стосунки батьків та їх чад.
Якщо говорити саме про цю методику, то це є тест дім, дерево і людина. І через це і, звичайно, дуже практикуємо, коли малюють сім'ю. І в процесі цієї картини ми можемо характеризувати стосунки в сім'ї, як вони почуваються, на якому місці вони в сім'ї і так далі. Тобто, ну, дуже хороший такий, ну, як дзеркало, от які стосунки в сім'ї оці тести нам відображають.
Нещодавно пані Марія стала опікуном для свого внука. У складній життєвій ситуації підтримка соціальних служб необхідна, зізнається жінка. І додає, що кілька років тому їй було психологічно важко переступити поріг цього закладу. Зараз жінка разом з внуком відвідують різні заняття, від яких отримують не лише користь, але й задоволення.
Надалі допомагають. Це дуже-дуже велика справа. І психологи їхні розкривають характер дитини. Дещо, може, я, ну, може, батьки чи бабусі можемо не розкрити характер дитини. Вони нам у цьому допомагають, щоб в майбутньому потім направити, ну, як кожна бабуся Раз ми вже тут звернулися, хотіла би, ну, хороше майбутнє.
Ужгородський центр соціальних служб працює в різних напрямах. Одним із пріоритетних – робота з дітьми.
У нас є наш фахівець-психолог, крім того, у нас по сільських радах багато працює психологів за фахом. Значить, вони по населених пунктах бачать і краще дітей запросити сюди. Ми практикуємо, робимо солодкий стіл, якось їх мотивуємо, вони малюють, розкриваються.
Арт-уроками захоплюються не лише діти, а й дорослі. Аби отримати відповідь на важливі питання, часто самі ж батьки практикують арт-терапію.
Волонтерство як шлях до самореалізації. Закарпатський регіональний центр соціально-трудової реабілітації та професійної орієнтації «Вибір» пропонує молоді та всім небайдужим спробувати себе у якості волонтера. Допомогти та підтримати людей з обмеженими потребами зголосилися й ужгородці. Який досвід набудуть волонтери-початківці, розкаже Мирослава Куруц.
Ідея залучити волонтерів до роботи з людьми з особливими потребами, які відвідують центр «Вибір», належить Христині. Дівчина вже п'ять років працює тут соціальним педагогом. І за цей час завжди мріяла створити команду людей, які б допомагали особливим людям краще адаптуватись у суспільство.
Задум такий, щоб е, і здорові люди, люди, які не мають е, жодних там фізичних проблем і проблем з здоров'ям, навчилися, що і зрозуміли, що люди з інвалідністю такі ж рівні, і такі ж, як вони. Вони е, також можуть працювати, можуть відпочивати, щоб у них було більше спілкування між собою. А люди приходять сюди, сюди з доброї волі, як клієнти, потім вони вже стають такими і спонсорами, десь і волонтерами, і завдяки цій роботі вони самореалізуються. Вони далі йдуть на роботу, вони вже тут здобули якісь навики роботи, якісь більше починають спілкуватися, входити в суспільство. Одним словом, знаходити себе.
Більшість волонтерів, які працюють у центрі «Вибір», – люди з інвалідністю. Юлія десять років була відвідувачкою соціального закладу. Зараз дівчина сама пропонує допомогу тим, хто її потребує. Адже свого часу фахівці центру допомогли і їй подолати певні труднощі, зізнається Юлія.
У меня тут много знакомых, много тут вот здесь за десять лет всё-таки они набираются. Очень много знакомых, и как бы стало легче общаться, легче жить. Вот. Ну, ко- у меня же тоже были комплексы, но я уже стало как бы легче, уж как-то приятнее, что все-таки коллектив, люди.
Надія сподівається, що в центрі «Вибір» вона вдосконалить знання з іноземної. В цьому дівчині допомагатиме теж волонтер. Сама ж вона з радістю підтримує людей з особливими потребами.
Я би змогла допомогти, ось, наприклад, людям на інвалідних візках, навчити, як там по сходинках підніматися, як по бордюрах, бо я якби з університету їду сама додому. І по дорозі, ну, багато бордюрів. Як на них правильно виїжджати, щоб Ну, щоб долати ті перешкоди, бо у нас в, ну, в Ужгороді мало дороги пристосовані до того.
Центр «Вибір» відвідує молодь до тридцяти п'яти років. Тут хлопці та дівчата з інвалідністю отримують інформацію та консультацію фахівців щодо освіти та працевлаштування.
В напрямку професійної орієнтації, навчання професійного, тобто в університеті, в технікумі, у П Т У, і працевлаштування вже по мірі того, як люди отримали професію і здобули якусь кваліфікацію. Але дуже багато людей звертається по телефону, і це основний такий наш напрямок роботи, тому що дуже багато людей не в Ужгороді, а це ж наш обласний центр, і ми надаємо консультативну допомогу по телефону. Колись у нас були можливості, що ми могли виїжджати в райони і надавали допомогу в управліннях праці, в райдержадміністраціях. На жаль, зараз такої можливості немає, і дуже рідко ми виїжджаємо, і тому ми змушені цей напрямок якраз замість допомоги на дому, допомога по телефону. Ось. А для того, щоб людей побачити, познайомитися, більш повніше дізнатися про своїх клієнтів, то ми збираємо тренінги, семінари, зустрічі різноманітні, і таким чином от бачимо своїх клієнтів, вони бачать нас, наш центр, і так іде і розповсюдження про нас інформації.
Зараз соціальний заклад потребує нових фахівців, зокрема соціальних працівників, педагогів та психологів. Наразі основну роботу виконують волонтери.
Лікування по-новому. На базі обласної клінічної лікарні незабаром запрацює новий хірургічний корпус. Час відкриття його символічний, адже приміщення для діючого відділення побудували ще в тисяча дев'ятсот тринадцятому році, себто століття тому. Сучасний же корпус почали зводити у дві тисячі четвертому. Через недостатнє фінансування на початку будівництво велося поволі, але за сприяння президента цьогоріч процес помітно пожвавився. Наразі хірургічний корпус готовий на дев'яносто відсотків, а вже восени медзаклад введуть в експлуатацію.
У жовтні має запрацювати новий хірургічний корпус обласної лікарні. Складну медичну допомогу надаватимуть у покращених модернізованих умовах.
В цьому корпусі буде розміщено пацієнтів ряду хірургічних відділень на сто п'ятдесят ліжок корпус. Маємо прекрасні умови для проведення оперативних втручань, прекрасні умови для перебування пацієнтів і немаловажне значення персоналу.
Поки об'єкт готовий до здачі в експлуатацію лише за будівельною частиною робіт. На черзі технічне оснащення корпусу. Це чотири поверхи та напівпідвальне приміщення, де, зокрема, розташується центральна стерилізаційна і фізіотерапевтичне відділення. Забезпечення закладу сучасною технікою обійдеться майже в стільки ж, як побудова корпусу.
Вкладено близько тридцяти мільйонів. Ще потрібно, якщо брати з обладнанням, на обладнання треба близько двадцяти п'яти мільйонів, щоб повністю обладнати.
Це якби на обладнання медичне. На ліжка, на тумбочки треба близько двох мільйонів, мільйон дев'ятсот з копійками. От приблизно така сума ще потрібна.
Коли корпус довершать, він має стати одним із найсучасніше обладнаних медичних закладів краю. До слова, обігріватиме корпус оновлена котельня, встановлена на території кілька років тому. Завдяки цій котельні лікарня суттєво заощаджує. Якщо дочасно за обігрівання доводилося платити близько двох мільйонів гривень, то зараз до одного мільйона на рік.
Із особистої ініціативи президента Віктора Януковича минулого тижня в Україні тривав соціальний проект «Діалог з країною», упродовж якого в усіх областях, зокрема в райцентрах, громадяни мали змогу віч-навіч поспілкуватися зі слугами народу та виклопотати сприяння у вирішенні наболілих питань. Як один із прикладів пропонуємо вам переглянути діалог населення-влада, який вибудували і на Міжгірщині. Як це було, дивіться далі уже за мить.
Василина Олексіївна, будь ласка, що ви привело вас сюди?
Хижа в діра. Тече ми, дощ паде, та смоляняком укрита, вітер полупив, та дощ не йде.
У Василини Белі протікає дах. Самотужки вирішити побутову проблему пенсіонерка не в змозі, а близьких людей, які допомогли б, немає.
Ви проживаєте в ес ем те Міжгір'я.
Відтак лише й надій на поміч від держави. В схожій ситуації опинилась іще одна мешканка Міжгірщини – Надія Кулага. В літньої жінки розвалюється будинок, де з бабусею мешкають непрацездатна донька та малолітня онука. Сподіватись нема на кого.
У мене хижа не покрита зовсім. А баба покриті посередині не поки не взяли та мені вер гнилих драниць покрили шифер, а тепер то то шифер ся су, драниці гнилі гета, шифер ся сун, у мене вода в хижі.
Хвилюють громадян питання, що стосуються не лише особистого, а й комунального майна.
Є певні проблеми із гуманітарною сферою, це стосується дошкільних навчальних закладів, звертаються мешканці, а також депутати, сільський голова з різних населених пунктів про створення ен ве ка на базі діючих загальноосвітніх навчальних закладів, а також будівництво нових дошкільних навчальних закладів.
Мережу освітніх закладів у районі на часі розвивати. Що ж до медичної сфери, в ній розбудова вже триває. Напередодні відкриття новий лікарняний заклад.
Це буде при обласній лікарні по гемодіалізу центр, який ми обіцяли людям, і я думаю, що ми успішно завершили будівництво, реконструкцію існуючих приміщень під відповідний заклад. Це дуже
е, сильно потрібна річ.
Однак медицина району не здатна охопити хворих за всіма напрямками, тож багатьом доводиться приїздити до обласного центру на обстеження та лікування. Проблема ж для важкохворих чи людей з інвалідністю полягає в тому, що часто вони потребують препаратів, якими держава безкоштовно не забезпечує. А необхідні ліки досить вартісні. Таких потребує Дмитро Липей, чоловік онкохворий.
Прийняв вісім курсів циклів хімії терапії, далі зробили перерив, тепер гормонотерапію приймаю. А тепер мені сказав професор Галько, що треба ці уколи. Каже, каже, у нас пацієнт.
Для кращого самопочуття панові Дмитру необхідні десять ін'єкцій, кожна з яких коштує дві з половиною тисячі гривень. Аби зарадити в такій ситуації, слід долучити до державного фінансування, обсяг якого завжди обмежений, і благодійницькі внески. Громадянам, які клопотали за вирішення проблем зі здоров'ям, а таких більшість, допоможуть протягом місяця чи півтора. Всього представники влади вислухали майже двадцятьох зверників.
До кінця листопада пообіцяли погасити заборгованість із заробітної плати українцям. Нині загальна сума боргу становить понад дев'ятсот сорок мільйонів гривень. Найбільшими боржниками поки залишаються підприємства недержавної форми власності. Серед них є чимало банкрутів. Спеціальна комісія, яку створили при Міністерстві соціальної політики, покликана мінімізувати зарплатний борг перед людьми. Відтак, лише за перше півріччя цього року в Україні порушили майже тисячу сімсот кримінальних справ проти недобросовісних керівників підприємств. Ще один головний біль держави – фірми-банкрути. Досвід останніх п'ятнадцяти років показує, як правило, після судової тяганини колишні працівники так і залишаються без грошової компенсації. Але нині у профільному міністерстві розробили новий метод боротьби із неплатниками-роботодавцями. Ліквідацію боргів візьме на себе держава, утім максимальний розмір виплати не перевищуватиме чотирьох з половиною мінімальних зарплат. Нині це п'ять тисяч сто шістдесят одна гривня. Борги ліквідовуватимуть за рахунок фонду коштів соціального страхування на випадок безробіття. Фахівці запевняють, мова йде про виплату майже половини боргового тягаря. Запровадження такого методу стане можливим лише після ухвалення відповідного законопроекту. Нині документ передали на розгляд виконавчих органів влади. Якщо парламент не відхилить пропозиції Мінсоцполітики, то вже з першого січня наступного року механізм ліквідації боргів в Україні запрацює. Цього тижня в уряді говорили про підготовку закладів освіти до нового навчального року, завершення ремонтних та будівельних робіт до початку опалювального сезону. Профільним керівникам дано доручення вивчити ситуацію із тарифами на місцях. Також кабмінівці не оминули медичної галузі, зокрема програми покращення доступності населення до лікарських засобів. Про все це і навіть більше ми розкажемо уже наступного тижня. А на цьому наша програма завершена. З вами була Євгенія Фанта. Побачимось, як завжди, у неділю. Бережіть себе.